Трофейний «Урал» урятував життя чернігівським правоохоронцям під час виходу з Дебальцевського плацдарму. Сьогодні хлопці повернулися додому на ротацію. Своєї техніки після обстрілів у загону майже не лишилося. Вибратися з оточення допомогла російська вантажівка, яку українські вояки відбили у терористів. Новенький «Урал» просто з конвеєру, що пройшов не більше як тисячу кілометрів, безперешкодно вивіз із Дебальцевського пекла міліціонерів, яких військові збирали просто по дорозі, каже Алла Скорик.
Олександр Василенко фотографується на тлі того самого Уралу. Хлопець вивіз на ньому сімдесят українських бійців. Це було найекстремальніше ралі за все життя, зізнається Олександр. Колеги не знають, як йому віддячити.
Благодаря вот этому человеку ни одна пуля не задела наших бойцов, ни один гранатомет не попал в нас. Пять выстрелов пролетело, я не знаю, как он управлял. Я вижу, что летит в машину, но он говорит: круть, верть, все. И ушли мы дальше.
Своя техніка майже вся згоріла під час артобстрілів. Цей Урал дістався від супротивника. Він новесенький, просто з конвеєру, встиг проїхати лише з Ростова до Донецька, кажуть хлопці.
И благодаря Саше, нашему водителю, вот, мы еще по дороге военных забирали с собой тоже, ну, всех, кого могли, тоже забирали. Поэтому эта машина нам спасла жизнь. Может, она и приехала на нашу землю не с той целью, но она нам спасла жизнь.
Ночью без света, без ничего вообще, по полям. Плюс машина была еще с прицепом. То есть у меня в прицепе было, ну, в общей сложности человек семьдесят было. Все не вмещались, кто-то выпадал с впереди идущей машины. Ну, много кого было. По дороге подбирали всех.
Це була найнебезпечніша ротація, зізнаються чернігівські правоохоронці. Щодня бойові зіткнення.
Последних три дня вообще были прямые столкновения э, с нападающими, которые шли на блокпост по Балу, и они проходили мимо нас. Поэтому были постоянно стычки.
Від артобстрілів противника чернігівських правоохоронців рятували в'язні Чорнухинської колонії.
В зоне была установлена своеобразная там зэковская республика. Персонала не было, он удрал, естественно, поэтому зэки с целью выжить, они сам, самоорганизовались тоже. Но, к сожалению, на первом этапе кто-то из них корректировал э, огонь по нам. Поговорили с их руководителями, в кавычках. Через два дня они пришли и сказали, что одного из, из корректировщиков мы зарезали, можем принести труп, второго выгнали.
Вийшли з боїв із мінімальними втратами. Четверо поранених. Зараз їхній стан задовільний. Сержант міліції Олег Науменко вважається зниклим безвісти. Його дружина востаннє говорила з ним п'ятнадцятого лютого.
п'ятнадцятого в обід його ранило. До воєнних погрузили в машину, а далі.
Зараз сержанта намагаються знайти серед поранених бійців, яких евакуювали з Дебальцевого. Розраховують на будь-яку інформацію про нього. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, СПЕЦКОР два плюс два.